Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Сьогодні третій урок поспіль займаємося координатною прямою. Ви пам'ятаєте, що координатна пряма – це пряма, на якій позначено початок відліку, напрямок і одиничний відрізок. Направо від нуля йдуть додатні числа, ми відкладаємо додатні числа, а наліво від нуля – від'ємні числа. Кожній точці на координатній прямій відповідає єдина координата. Додатне число, якщо ми йдемо вправо, і від'ємне вліво. І так, тренування. Позначте на координатній прямій точку з координатою дві десятих, мінус три п'ятих, дев'ять десятих, мінус вісім п'ятих. Скільки клітинок слід узяти за одиничний відрізок? Подумайте, поміркуйте, скільки вам потрібно клітинок, щоб було зручно відкладати оці числа. Поставте відео на паузу і поміркуйте. І виконайте завдання. Сподіваюся, що ви здогадалися, що для того, щоб усі чотири числа відкласти легко, зручно взяти десять клітинок. І що тоді виходить? Якщо за одиничний клітин, якщо за одиничний відрізок взяти десять клітинок зошита, тоді одна клітинка буде відповідати числу одна десята, а дві клітинки дві десятих можна вважати одна п'ята після скорочення. І тоді легко всі ці чотири числа розмістити. Від нуля дві десятих буде дві клітиночки вправо, і вправо ще буде число дев'ять десятих. Вліво від нуля буде мінус три п'ятих, шість клітиночок, шість десятих або три п'ятих з мінусом, і мінус вісім п'ятих, мінус шістнадцять десятих, або ще можна сказати, що це число мінус одна ціла три п'ятих. Тож, ось так, поміркувавши, легко розв'язується дане завдання. Ще раз поставте відео на паузу, подумайте, поміркуйте. Номер дев'ятсот сімдесят п'ять. Позначте на координатній прямій три точки з додатними координатами, які лежать між точками А мінус один координата і Б з координатою вісім, С з координатою мінус п'ять і Д з координатою десять. Виконаємо зображення для кожного завдання координатної прямої, так, пронумерувавши кожну клітинку, за одиничний відрізок візьмемо одну клітинку, і тоді у нас точка А буде мати координату мінус один, точка Б вісім, Три точки з додатними координатами. Ну, це можна і більше позначити, починаючи від одиниці, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тобто оці можна позначати. Друга точка С з координатою мінус п'ять і точка Д з координатою десять. Так, поставили їм букви, імена. І тепер позначаємо, я взяла такі точки, але ви могли взяти і інші. Все правильно буде, якщо це точка один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Між точками з додатними координатами. Тут е, теж я взяла два, п'ять, сім, а взагалі було би правильно і один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять. Справа від нуля до числа десять. Я сподіваюся, що це завдання вам здалося легким і ви справились легко. Ще тренуємося, ставте відео на паузу. Задача схожа. Позначте на координатній прямій чотири точки з від'ємними координатами, які лежать між точками. С з координатою мінус п'ять і Д з координатою мінус десять, М з координатою мінус п'ять і Н з координатою десять. Так само поставили точки С з координатою мінус п'ять, Д з координатою мінус десять, М з координатою мінус п'ять і Н з координатою десять. Від'ємні. Ось тут всього чотири точки, і чотири треба поставити. Ну, безумовно, ми займемо всі позиції. А в другому варіанті теж чотири точки, і теж ми займемо всі позиції від'ємних чисел, ну, так, як за умовою просять. Справились? Ідемо далі. Зупиняйте відео, читайте, думайте, міркуйте. Знайдіть координату точки, що розміщена на відстані п'ять з половиною одиниць від точки А з координатою мінус три цілих п'ять десятих і на відстані три одиниці від точки Б з координатою мінус дванадцять. І так поставили точку А з координатою мінус три з половиною, це посередині між мінус три і мінус чотири. Вправо на відстані п'ять з половиною одиниць є число два, ставимо точку, і вліво число мінус дев'ять. Нам не сказано вправо чи вліво, тому ми маємо поставити точку як справа, так і зліва. Координата точки А один мінус дев'ять і координата точки А два два. Так само і для точки Б з координатою мінус дванадцять. три одинички вправо, три одинички вліво. Маємо дві точки Б один, Б два. Точка Б один має координати мінус п'ятнадцять і точка Б два має координату мінус дев'ять.
Якщо ви зобразили на одній координатній прямій, ну то, я думаю, можна, взагалі не проблема. І останнє завдання на сьогоднішньому уроці. Знову зупиніть відео, подумайте, поміркуйте, яким чином ви розв'яжете це завдання. На координатній прямій знайдіть таку точку, відстані від якої до точок А і Б є рівними, якщо і дані координати точок шість завдань. Я вирішила проілюструвати вам це на координатній прямій, так, щоб візуально було видно. Поміркувавши, що точка має знаходитись на однаковій відстані від точки А і Б, значить ця точка буде серединою відрізка А Б. І найлегше, що можна зробити, це виконати зображення. Точка А має координату дванадцять, точка Б має координату вісімнадцять, тобто серединою буде число п'ятнадцять. Від точки А три одиничних відрізки і від точки Б три одиничні відрізки. В другому точка А має координату один, точка Б координату вісім. Посередині, давайте порахуємо, це три з половиною клітиночки від одної до другої сторони. Координата тут один, два, три, чотири, чотири з половиною. Третє, точка А має координату мінус два, точка Б має координату дев'ять. Порахуємо середину один, два, три, чотири, п'ять, п'ять з половиною клітиночок і сюди п'ять з половиною клітиночок. Точка має координату сім з половиною. Можливо, ви здогадалися, що треба додати дев'ять і міну-, і два, це буде одинадцять відстані від нуля до точок, і одинадцять поділити навпіл п'ять з половиною, тобто від кожної точки треба відступити п'ять з половиною від А вправо, від Б вліво. В четвертому координата точки А мінус десять, точки Б шість. Якщо ми додамо відстані від нуля до точок, це буде десять і шість – шістнадцять, навпіл вісім. Значить, від мінус десять вісім вправо і від шість вліво вісім. Координата мінус два, координата цієї точки. В п'ятому точка А координата сім, точка Б координата чотири. сім плюс чотири буде одинадцять, поділити на два п'ять з половиною, і відступаємо від мінус сім п'ять з половиною клітинок один, два, три, чотири, п'ять з половиною, і від чотирьох вліво, тобто координата цієї точки мінус одна ціла п'ять десятих.
І останнє шосте, координата точки А мінус дванадцять, точки Б нуль, відстань між ними дванадцять, середина відрізка – це координата мінус шість. Тож у відповідь запишемо координати точки за умовою. В першому це п'ятнадцять, в другому чотири з половиною, в третьому сім з половиною, в четвертому мінус два, в п'ятому мінус одна ціла п'ять десятих і в шостому мінус шість. Ми сьогодні з вами славно попрацювали з координатною прямою, і ви ще потренуєтесь, завдання подібні до тих, що розв'язували зі мною, і сподіваюся, що тема нами буде опрацьована якісно. Будьте наполегливі, я бажаю вам успіху, до зустрічі!